Привіт! Ти все ще збираєш величезний пакет документів для офіційної реєстрації шлюбу у Грузії? Сьогодні я розповім про те, які насправді документи необхідні, а які ні, в яких процесах вони приймають участь і як отримати легалізацію. Всіх вітаю! Мене звати Тетяна Поз, і ви на моєму каналі про весілля у різних куточках світу. Сьогодні ми будемо спілкуватися саме про Грузію. Почнемо з найпростішого варіанта. Якщо це перший шлюб на території Грузії, то вам потрібні ваші закордонні паспорти, їх переклад на грузинську мову і обов'язково вони мають бути нотаріально завірені у Грузії. А також два свідки. І ви можете подаватися на вашу реєстрацію шлюбу і отримувати свідоцтво про шлюб. Тож все здається дуже просто, але треба враховувати деякі нюанси. По-перше, це правильний переклад на грузинську мову. Якщо буде неправильна хоча б одна літера у прізвищі чи у імені, то свідоцтво прийдеться переробляти, а це може зайняти десь п'ять робочих днів. Але ми розуміємо, що не у кожного ці п'ять робочих днів є. І якщо вам доведеться поїхати, але вашим питанням хтось буде займатися на території Грузії, то ви маєте залишити довіреність для цієї людини. І також це буде займати час на те, щоб переробити свідоцтво, переробити апостіль і потім відправити вам готові документи до вашої країни, що цілком буде коштувати десь як половина суми за послуги організації по реєстрації офіційного шлюбу у Грузії. Друге – це переклад вже готового свідоцтва з грузинської мови на вашу рідну мову або на англійську мову. Тут також дуже важливо приділяти увагу, тому що інколи ми витрачаємо дуже багато часу із перекладачем для того, щоб перекласти спочатку на грузинську, а потім з грузинської на вашу рідну або на англійську мову, тому що у грузинському алфавіті не всі літери є, деякі позначаються зовсім інакше, тому при перекладі можуть виникати деякі питання. Наступне – це кількість символів у імені і прізвищі. Якщо у вас дуже довге ім'я і прізвище, то це може не підійти для Грузії, тому що у грузинському реєстрі є певна кількість символів, які можна ввести.
Тому за це питання також обов'язково треба попіклуватися, запитувати у вашого організатора і попередньо обов'язково надсилати ваші паспорти для перевірки, щоб одразу розуміти, чи все буде добре, чи треба вирішувати якісь питання ще до того, як ви приїдете до Грузії. Четвертий нюанс – це розділення імені і прізвища. До прикладу, у деяких мусульманських країнах і в їх паспортах пишуть одне велике ім'я. Для Грузії це точно не підходить. Тут треба розділяти окремо ім'я і окремо прізвище, щоб вірно внести до бланку і потім до свідоцтва. Також в паспортах деяких мусульманських країн є момент з плутаниною ім'я і прізвище. Тобто вони наче змінені місцями. Звичайно, це викликає за собою дуже велику помилку і потребує потім часу на те, щоб її виправити. В цих ситуаціях обов'язково попереджайте вашого організатора, наголошуйте вашим перекладачам або у будинку юстиції, точно відмічайте, де саме прізвище, а де ім'я. Якщо це другий шлюб, то тут вже трошки складніше. Нам потрібні будуть документи про розлучення. І до того, як ви будете летіти до Грузії, ці документи треба буде легалізувати. А для легалізації будуть два шляхи: або через апостіль, або через посольство Грузії у тій країні, де саме видавався документ про розлучення. І тут треба розібратися, який тип легалізації вам підходить. Я вам з цим допоможу. Якщо країна, в якій видавався документ про розлучення, входить до Гаагської конвенції, то ви можете легалізувати цей документ за допомогою апостіля. Якщо ж країна не входить до Гаагської конвенції, то в цьому випадку вам треба йти до посольства Грузії і легалізувати цей документ там. І також спочатку треба йти до посольства закордонних справ, отримавши штамп від них, тільки після цього ви йдете до посольства Грузії у тій країні, яка видавала документ про розлучення. Ось тільки після цього цей документ буде придатний, щоб надавати його при подачі документів на реєстрацію шлюбу у Грузії. При легалізації документів про розлучення обов'язково звертайте увагу на те, щоб прізвище і ім'я у цих документах співпадали із прізвищем і ім'ям у ваших закордонних паспортах. Якщо ви змінювали ім'я та прізвище, то в цьому випадку краще надати документ про зміну ім'я та прізвища і також легалізувати його попередньо.
Наступний нюанс. Легалізація через апостіль має бути вірно оформлена. Існує два типи легалізації. Перший – це коли апостіль легалізує підпис тієї людини, яка видала вам документ про розлучення, тобто судді або співробітника внутрішніх справ. Другий тип легалізації – це легалізація підпису нотаріусу. Інколи нотаріус перекладає і завіряє документи. Але в даному випадку, в нашому випадку, такий варіант нам точно не підходить. Третій варіант – це коли у вас є спільні діти. В такому випадку нам потрібно буде свідоцтво про народження дитини. І обов'язково звертайте увагу на те, щоб у свідоцтві були вказані як мама, так і тато. Якщо цього не буде, то таке свідоцтво в Грузії просто не приймуть. Що ж, коли ви пройшли всі ці підготовки, підготували всі документи, приїхали до Грузії, подали документи на реєстрацію шлюбу і ось отримали омріяне свідоцтво про шлюб, можна починати святкувати. Але не забувайте про легалізацію цього свідоцтва. Це ви маєте зробити обов'язково також у Грузії. Для цього вам треба знати, для якої країни вам потрібна легалізація і на яку мову вам потрібно перекласти ваше свідоцтво. Якщо ви хочете завірити це свідоцтво за допомогою апостіля, то це достатньо швидкий спосіб, швидкий і легкий, який можна зробити навіть за один день. Тобто в той самий день, коли ви отримали свідоцтво, в той самий день ви можете вже й отримати легалізацію у вигляді апостіля. Якщо ж вашою задачею є легалізація через посольство тієї країни, в якій ви хочете легалізувати шлюб, то а, такий варіант буде займати набагато більше часу. Якщо він у вас є, то, звичайно, я також розповім, як це можна зробити. Що ж, спочатку один-два робочі дні вам знадобляться для того, щоб відвести документ у Міністерство іноземних справ. І після того ви вже зможете відправлятися до посольства тієї країни, для якої ви хочете легалізувати а, ваш шлюб. А там це може займати і один, і два, і п'ять днів, і навіть сім робочих днів. Це варто робити, якщо є якась а, нагальна потреба в цьому, і якщо у вас є багато днів відпустки, яку ви можете провести у Грузії.
Ще більше корисної інформації ви можете побачити на моєму каналі. Я залишу для вас під цим відео всі посилання, які стосуються реєстрації шлюбу у Грузії. Ви можете передивитись кожний з них, де є всі необхідні поради. Якщо якоїсь поради ще немає, ви можете написати свої питання під цим відео у вигляді коментарів, на які я залюбки відповім, а може зроблю окреме відео і розповім все дуже детально. Я дякую вам за увагу, дякую вам за час, який ви провели зі мною, а також обов'язково підписуйтесь на канал, бо я бачу, що дуже багато людей дивляться тих, хто не підписаний. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок і вашу підтримку. Бережіть себе і до наступних зустрічей!